Так, е, всім привіт. Е, Багато хто з вас просив, щоб е, румтур зняти. Ну, і сьогодні ми, зні- я покажу вам якраз е, румтур іменно тих місць, на, в яких ми знімаємо. А саме це три комнати. Е, м, е, з- І перша комната, з якої я починав якраз знімати на цьому YouTube каналі, це якраз ось це е, комната, так як я з неї починав. І телефон якраз стояв на цьому столі, і ті, хто бачив, те, то якраз е, тут і стіну, Мирик, покажи якраз ось цю стіну, якраз двері, якраз то я, я якраз, якщо то ще добавлю ві, у відео там, е, та одна із таких, е, то що, в яких я знімав якраз із цього місця.
А, все, все.
І е, це якраз е, е, одна із тих місць, з яких я починав в своїй хаті якраз знімати. Зараз ми перейшли трохи в іншу комнату. Зараз е, ми, е, і ще на всякий випадок. Тут є якраз ось градусник. Поки, е, е, поки що тут якраз плюсова температура по всій хаті. Хоч і е, тоді, так як це ми знімаємо тоді як потепління якраз трохи. Ну тоді як були мінусові температури, то тут в хаті мінусова температура, і хоча б раз в тиждень я, ми сюди приходили протоплювати, і все одно е, хоч трохи познімати подкасти чи відео для вас. І йдемо далі, Мирик.
Да, заходимо в іншу кімнату.
Да, це зараз ту, яку ви можете знати. Мирик, заходь далі. І можете знати по одній причині, це ось якраз по цьому, так як е, якраз ту, е, по, в цій кімнаті ми почав те подкасти знімати.
Олег.
І хоч тут трохи ось такого не було, так як в цих ось трьох місцях добре, що ми тут, е, називається, доти, поки не перегорить, сидимо. Так як е, ось в цих місцях обої болти, я їх взагалі отсюда буду здирати, особливо весною, там, чи може навіть ось поки зима не закінчилась. Ну це все буде видно. Сюди ми ось вже й почали воду в- заносити, так як е, беремо і із собою ко- кофе ось, о,
Хороший кофе.
да, е, доволі крепкий. І е, та, щоб просто, так як у відео багато хто казав, що щось чи кофе, чи ще щось брав, те пив, за вас ще здоров'я. Хоч це і пепсі. Так, так, ідемо далі. Так, зараз, а, і ще. Ось ось знімаємо на цьому столі, його ми е, спеціально відсуваємо. Е, то відсував те туди, де зараз Мирослав стоїть, е, покажи оце якраз там.
Да, все. З дванадцять.
Да, і а далі так, якщо б на, по, у відео не було, то іменно такого, так як чуть-чуть резонанс, так як там обої, а тут ні, ми е, знімаємо трохи болти ще до дверей. Так, зараз йдемо, Мирик, далі.
ті- ту, до того якраз е, місця, де тільки недавно почав ти знімати, так як це якраз в залі тут, е, так як е, ось тут ми обично знімаємо, телефон, телефон ось стоїть обично тут, і, е, с- а ми сидимо ось тут того.
Да, це нова локація.
Е, с- е, І, е, я- звісно, е, якщо вам ця локація теж понравиться, то ми якраз бу- тут продовжимо якраз теж знімати. Е, Так як е, що називається, ми знімаємо якраз в цей день, що перше відео, точніше, перший подкаст із цієї локації має виходити в мене на каналі. Ну, якщо вам подобається ця, вс- ця вся локація, так як я тут є багато місць, де можна початися ось і на цій кроваті, ось о, і на дивані. Так як е, в мене поки що в цій хаті тільки один диван, і це ось він тут стоїть.
Мені здається, якщо хтось це буде відео дивитися як в аудіоформаті, то він не зрозуміє, про що ти.
Е, да.
Про ліжко, диван.
А це так само, як і останні е, ліжка у мене тут в хаті пружинні. Хто, хто спав на таких, е, пишіть в коментарях. Е, А, за, так то поки що називається в остальних комнатах, якщо ви хочете, щоб повноцінний румтур був по моїй хаті, то я його, якщо то зніму на десять тисяч підписників. І е, якщо е, це відео також собере десять тисяч переглядів як мінімум, то тоді буде оці дві умови якраз бу, називається, і тільки тоді я зніму якраз е, повноцінний румтур і на подвір'ї, і по повністю всій хаті. А на цьому вже все. Всім дякую за перегляд, всім пока.